Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Нарешті прийшов час висаджувати озимий часник. Ми вже багато років на своєму каналі показуємо, як це робимо, але традиція є традиція, тому не будемо її порушувати. І в цьому відео я відповім на декілька надважливих питань, від яких і буде залежати, який врожай ми в наступному сезоні з цього часнику зберемо. Давайте розпочнемо. Перш за все, це підготовка грядки під посадку. Ми її вже приготували, внесли трішки суперфосфату з розрахунку тридцять грамів на один квадратний метр. Внесли ведро перегнію коров'ячого на один квадратний метр і все це перекопали. Зараз трішки розрівняємо граблями, щоб поверхня була рівненька. Бажано підготовлювати грядку під посадку часнику за тиждень хоча б до висаджування. Але якщо не встигли заздалегідь, то можна вис-, підготувати її безпосередньо перед висадкою. Наступне питання, коли краще за все висаджувати? Ми висаджуємо в другій половині жовтня. І це, на мій погляд, найкращий час для висадки озимого часнику. Якщо не встигли, то можна навіть і в першій декаді листопада. Нічого страшного не буде. Посадковий матеріал. Ми будемо висаджувати два чудових сорти. Любомир – це сорт часнику, який ми випадково придбали на ринку. Не впевнений, що це його справжня назва, але мені він сподобався. Це вже, до речі, з врожаю, який ми зібрали. І будемо висаджувати Любашу, яку ми традиційно вже багато років висаджуємо. Розділяємо на зубки безпосередньо перед висадженням. Заздалегідь цього робити не бажано, у всяк-, у всілякому разі так радять професіонали, які висаджують в великих кількостях часник. Зробили ось такі невеличкі таблички, по яких будемо розрізняти, де який сорт часнику у нас росте. Розділити на зубки цибулину часнику не важко. Якщо він погано розділяється, можна використовувати будь-який такий плаский е, інструмент, за допомогою якого ви зможете собі полегшити відділення. Друзі, краще брати невелику головку, але великий зубок. І взагалі до двох грамів, якщо зубок часнику, то краще його не використовувати для посадки. Тому що чим більший зубок, тим кращий врожай потім можна з цього зубка отримати в майбутньому. У нас доволі непоганий по розміру часник, ось такі зубки, ось вони які чудові, навіть є ось такі велетні. Ще такий важливий момент, уважно роздивляємось кожен зубок, і ось тут під покрівною чешуєю я ось таке виявив. Бачите, це дуже погано, звісно, такий зубок в посадку ми використовувати не будемо. Друзі, і уважно дивіться, коли розділяєте з цибулини на зубки, то іноді буває, що на донці зубку залишається частина ось старого донця.
Видаляємо все, щоб було ось таке чистеньке. Чому це надважливо? Тому що залишки старого донця будуть заважати появі молодих корінців. Схема висаджування. Ми залишаємо між рядами приблизно двадцять п'ять сантиметрів. Це саме та відстань, яка дозволяє потім гарно, е, доглядати за посадженим часником, коли він буде потім вже в процесі вегетації. Для того, щоб розділити гарно на рядочки, використовуємо ось таку планку чи арматуру. У нас висока грядка, залишаємо сантиметрів сім-вісім до буртику і проводимо ось таким чином розмітку. Один ряд буде, перекладаємо. Тут буде другий, третій, четвертий. Ось так, чотири ряди часнику у нас буде рости на двох квадратних метрах. Нам цього цілком вистачає, тим більше, якщо збирати гарний врожай по часнику, то для родини з двох людей цього цілком достатньо. І четвертий ряд також проводимо відмічання. Ось так. Ми для висаджування часнику і деяких інших цибулинних рослин використовуємо ось такий спеціальний пристрій, який для цього і призначений. Якщо немає, можна щось подібне, або навіть можна просто тяпкою провести і зробити бороздку на глибину приблизно до десяти сантиметрів, вісім-десять сантиметрів. Дивіться, ми розміщуємо зубки часнику озимого на відстані приблизно десять-дванадцять сантиметрів один від одного, для того, щоб потім отримати гарну головку. Робимо цим пристроєм ось такі отвори в землі. Для чого потрібно заздалегідь подбати про грядку? Для того, щоб за цей тиждень земля трішки стала більш такою ущільненою, щоб вона присіла до самої глибини. Ось, бачите, трішки залишилось старе донце. Ми його відриваємо і розміщуємо. У нас невелика кількість. Коли у нас велика кількість часнику раніше була під вирощування, ми його все ж таки висаджували по бороздах, тяпкою робили борозду і вже по борозді потім розкладали. А коли невелика кількість, то ось таким пристроєм, на мій погляд, це набагато зручніше і, ну, можливо, і швидше, якщо так.
Часник по ячейках розкладений, залишилось тільки його прикрити шаром землі. Просто беремо і прикриваємо. Нічого тут взагалі, трішки притискаємо. Поливати чи не поливати? Звісно, часник ми ніколи не поливаємо, тому що земля волога і потреби в цьому немає. Він одразу самостійно піде в розвиток і за два тижні на часнику до настання морозів повинно з'явитися приблизно десять-дванадцять корінців довжиною десять-дванадцять сантиметрів кожний. І саме такої кількості і такого розміру корінців буде достатньо для того, щоб часник гарно вкорінився і взимку його не виштовхнуло на поверхню морозом, коли промерзне земля. І він тоді гарно буде проростати. Ось так все прикрили, і можна сказати, що з висаджуванням озимого часнику ми в цьому році завершили. До речі, якщо у пошуку гарного посадкового матеріалу озимої цибулі з Голландії, я посилання залишу в описі під цим відео, можете перейти почитати за необхідності щось для себе обрати. І також час вже подбати за насіння, з якого в наступному сезоні будемо вирощувати гарні рослини, овочів та квітів. Тому також посилання залишу в описі під цим відео. Дуже великий асортимент якісного насіння поштучно. Це те, що треба для нас з вами, городників, дачників. І саме з цього насіння ми на своїй дачі вирощуємо всі рослини. Вам бажаю гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення!